Доброго дня, діти! Послухайте уважно і пригадайте разом зі мною вірш «Найдорожче слово». Ще в колисці немовля слово мама промовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, мамо, мамочко, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Діти, а що ж означає слово ненечка? Так, це наша мама. А як ви звертаєтеся до своєї мами? Як добре, дуже багато ласкавих слів ви назвали. Погляньте, діти, що це? Так, це сердечко. Серце – це символ любові. Пограємо з вами у гру «Я люблю маму за те, що…». Вам потрібно продовжити це речення. Я люблю маму за те, що… Вона ніжна. Я люблю маму за те, що вона лагідна. Так. Я люблю маму за те, що вона турботлива. Так? Я люблю маму за те, що вона весела. Так? Дуже добре. Я люблю маму за те, що вона яскрава. Молодці! Мама найрідніша для вас людина в світі, головний член вашої родини. А зараз, діти, назвіть членів вашої сім'ї. Мама, тато, сестра, брат, так? Можливо, ще дідусь та бабуся. А як іще ми можемо назвати нашу сім'ю? Так, це родина, бо це найрідніші люди. Діти, а зараз пограємо в гру, яка називається «Хто я?». Потрібно сказати, хто ви і для кого. Для мами вона хто? Так, дочка. Для тата він хто? Так, син. Для бабусі вона онучка. Дуже добре. Для дідуся він хто?
Онук. Дуже добре. Для тітки він хто? Племінник. Добре. Для дядька вона хто? Племінниця. Дуже добре, молодці. І наступна гра «Докажи слівце». Вам потрібно уважно слухати і доповнити мою розповідь. Ніжна, лагідна і мила на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, бо вона моя матуся. Дуже добре. Живе в квартирі поруч дід. Той дід хороший наш сусід. Молодці. У сім'ї нас я та Вірочка. Я братик їй, вона мені сестричка. Молодці. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато. Завжди на вулиці і вдома вітаю я своїх знайомих. Добре. Ти один вдома? Отже, знай, чужих в квартиру не пускай. Дуже добре попрацювали. А домашнє завдання для вас – вивчити потрібно свою домашню адресу. А я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей.